Отже, що я бачив в комі. Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять неймовірні. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні. От, ну, в мене дійсно був кому, Я там помирав після цих п'ятикульових. Я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. і, взагалі, життю що так сталося. Що чесно, це чуть-чуть розчаровує, Бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не може це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є. Я коли лежав, помурав, то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживаю. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якісь м'ясо відбувалося. І ти так лежиш, ліжко, і біля тебе зліва справи люди, які взагалі непонятно на останньому на чесному і слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: Я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поні? Дивишся, як день за днем їм стає краще. А ще стало ми був такий, що ну, взагалі, ну просто як матер Божа, взяла і піднімає кожен день. Дивишся, я, знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понімаєш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на. Стройний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті? От Ресурси організму, якісь неймовірні. Моя мрія зараз, ну, після всього того, що я пережив, після смерті, відродження грубо говоря, Після того, скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Вони мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке. Розумієш, що отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я всі ж в телефоні. Я понял, усіх залежність від цього. І ще отримувати за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проєкт. До речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, взагалі, якщо ми цей проєкт зробимо великим масштабним, ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, яксно, співаю, дипломатичні місії, це ця вся історія.